Послання святого Апостола Павла до Галатів, глава 6. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Коли Бог тут думає, що Він щось бувши ніщо. Сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром і навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому Поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним, погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватись, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Бо навіть ті, Хто обрізуються, самі не зберігають закона, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитися їм вашим тілом. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом, Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а Я для світу, бо сили немає ані обрізання. Ані не обрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них і на Ізраїля Божого. Зрештою, хай ніхто не турбує мене, бо ношу я Ісусові рани на тілі своїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з духом вашим браття. Амінь.